Що робити, якщо ви помітили, що у вашому септику чи вигрібній ямі почав підніматися рівень? Тобто ваш септик нормально працював, все було добре, він собі тримався, наприклад, там на половині, і тут по чуть-чуть рівень почав підніматися. Це говорить про те, що у вас починає вже серйозно замулюватись ваш септик чи вигрібна яма. І для того, щоб позбутися цієї проблеми, нам потрібен засіб Саніден Плюс. Розбавляємо сто п'ятдесят грам порошочку на п'ять літрів води кімнатної температури, виливаємо обов'язково в унітаз. Через буквально два-три дня повторюємо процедуру ще сто п'ятдесят грам. І тоді підтримуємо концентрацію цієї бактерії кожного тижня, кожних сім днів по п'ять грамів на куб об'єму. Це потрібно для того, щоб розщепити той мул, який там вже назбирався, і відновити роботу. Ось реакція нашого клієнта, в якого була така проблема. В нього рівень просів на сорок-п'ятдесят сантиметрів від того, що почав підніматися. І, відповідно, стабілізувався, і все почало далі нормально працювати, і рівень не піднімається. Тому, якщо ви бажаєте вирішити цю проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані. Наші менеджери вас проконсультують, оформлять замовлення, відправимо новою поштою, оплата буде при отриманні. Тому тисніть лайк і підпишіться на наш канал, а також чекаємо вашого дзвінка.